Дорогі друзі, кияни, українці, гості нашого міста і нашої прекрасної країни. Ми зібралися тут, тому що нам болить те, що відбувається з нашим улюбленим містом, те, що відбувається з Андріївським узвозом, те, як його руйнують, руйнують узвіз, руйнують історичне серце нашого Києва, руйнують весь Київ і країну. Тільки наше рішуче «ні» може це зупинити. Тому я пропоную, давайте ми з цього розпочнемо. Ми скажемо «ні руїні». Давайте разом. Ні руїні! Ні руїні! Ні руїні!
Знаєте, я живу на лівому березі, і кожного разу, коли я їду на правий, я дивлюсь, що відбувається на схилах Дніпра. Мене, знаєте, Ілля Муромець лежав 33 роки на печі, доки каліки перехожі не розбудили його. Отак мене розбудило те, що я бачу кожного дня з вікна свого помешкання. Неможливо, що відбувається з Києвом. Дякую вам, що ви сьогодні прийшли. Дякую, нас має бути більше, бо подивіться, кожного року ми обираємо когось. І ці люди роблять те, що ми сьогодні прийшли з вами висловити, ми не згідні.
Дорогі друзі, я хочу запросити до слова людину, яка все своє життя протистояла руйнації України, руїні. Це дисидент, політв'язень, письменник, публіцист і взагалі дуже хороша і совісна людина, член ініціативної групи 1 грудня Євген Сверстюк. Пане Євгене, я прошу вас до слова.
Христос воскрес! Дорогі друзі, ми сьогодні зібралися для того, щоб нагадати, що Київ – місто священне. Про це знали наші літописці, які розповіли легенду про Андрія Первозванного на берегах Дніпра. Про це знали князі наші, які будували святині цього міста.
І саме ця вулиця і Андріївський узвіз – це був осередок, перший княжий осередок. Про це знали і пізніші будівничі, зокрема гетьман Мазепа, який будував дзвіницю Софії. Але про це знали і орди, які приходили руйнувати Київ, починаючи від Андрія Боголюбського в 1169 році зі своєю ордою. Вони, правда, не мали ще великої техніки, вони просто обмежилися пограбуванням святинь. Про це знали і не знали орди Батия. Але про це точно знали большевицькі орди, які планували на цій вулиці збудувати пряму для широких маршів під час Октябрської. І для цього вони зруйнували Михайлівський собор, для того вони зруйнували Десятинну церкву, і вони зупинилися перед труднощами, що зробити з цим кварталом. Забракувало динаміту, щоб його висадити в повітря, і бракувало коштів, щоб тут щось збудувати. І так вони обмежилися тим, що зруйнували багато, багато не встигли зруйнувати. Але знали вони, що це місце має бути пристосоване для їх вакханалій. І нарешті приходить на зміну нова орда. І ця орда не знає нічого святого. Це кримінальна орда. Кримінальна орда, яка має гроші і яка не знає ніяк. Ми зібралися тут, щоб зупинити цю темну силу, яка уміє рити і після всіх своїх руїнних дій залишається тільки надпис «Здесь побывал Вася» або «Здесь побывал Вітя». Мине кілька років, і їх не буде, і Васі не буде. Але яка ганьба була б, якби ми їх не зупинили, і якби залишилися від того всього, що вони зробили, тільки надписи «Здесь побывал». Ми повинні згуртуватися для того, щоб відстоювати Київ наш як місто священне. І без нашої свідомості і рішучості ми втратимо ту велику нитку, яка зв'язує Київ і Єрусалим. Ми втратимо відчуття святості, а без цього нас не
Осіб, певних політиків, певних громадських організацій щодо того, що варто будувати, а що ні, що зносити, а що залишити. Давайте зробимо так. Оце все залишимо осторонь. Зазирнемо зараз кожен собі у серце. Запитайте себе, чому я сьогодні тут? Знаєте, я вчора відповідь на це запитання отримала. Я стояла біля Золотих воріт і роздавала листівки запрошення на сьогоднішній мітинг. Вигукувала спочатку щось на кшталт: «Приходьте на акцію на захист Андріївського узвозу, мітинг і концерт для Андріївського узвозу, городяни єднаємося проти, проти». А потім я сказала: стоп. Скажіть мені, будь ласка, я зверталася до кожного, хто проходив повз. Ви любите Андріївський узвіз? Так казали мені люди. То завтра ви маєте
Я купил себе, купил, оказался ларек. Я вот просто на прошлой неделе еще не был, я там
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш, хто ти чи ні?
Давайте скажемо це якомога голосніше, щоб всі, кого це стосується, нарешті це усвідомили. І міліція, і органи самоврядування, і органи виконавчої влади. Ви чуєте нас? Київ належить нам! Разом! Київ належить нам! Київ належить нам! Київ належить нам!
Неофициально мероприятие для великого пути. Очень тяжело содержать вот этот вот баланс между исторической частью города, оставить ее нетронутой, и новостройками, спальными районами, приводить все в порядок. Вообще кажется, что не вся Англия живет в Лондоне, не вся Америка в Нью-Йорке. Мне хочется, чтобы на сегодняшний день действительно Киев сохранил свое историческое лицо, чтобы не появлялись такие дебильные совершенно, с моей точки зрения, центры.
Случилось так, что небо было синее, бездонное, и легкий ветер по морю гнал мелкую волну. И был корабль полон наш друзьями и знакомыми, и путь держал в далекую страну, и путь держал в далекую страну. Все повторяется. История повторяется дважды. Один раз как трагедия, второй как фарс. Вот этот фарс мы сумеем прекратить, я в этом уверен. Спасибо, ребята.
Геть руїну! Геть режим руйнації! Давайте скажемо разом. Геть режим руйнації! Геть режим руйнації! Геть режим руйнації!
А ще одне гасло, що Київ належить нам, і ми господарі цього міста.
Ми вимагаємо покарати винних. Покарати юридично і покарати політично. Притягнути до відповідальності посадових осіб Міністерства культури. За що? За невиконання встановлених законом обов'язків з охорони пам'яток, за бездіяльність злочинну, яка призвела до руйнування Андріївського узвозу, за пособництво забудовникам, за незахищання об'єктів культурної спадщини, таких, що у нас є. І політична компонента. Друзі, я не буду читати, давайте я так вас питаю. Чи маємо ми звільнити тих чиновників Міністерства культури, Вінграновського, Вечерського, Губіна, всіх інших, що давали дозвілів, так чи ні? Чи маємо ми переобрати цю злочинну Київраду, що здирає землю? Отже, маємо. Попову відставку! Попову відставку! Обираємо нового мера! Я вам дякую.
Є тільки одна річ, її дуже легко проговорити і набагато важче зробити. Коли ми з вами збираємося, друзі, причому збираються не сотні, а тисячі людей. Коли збираються справжні кияни, ми одразу бачимо, як ця влада відступає. Перший раз це відбулося на тому самому податковому майдані. Але що відбулося після цього? Запитайте у власника, наприклад, компанії «Розетка.UA». Після цього ми розходимося, і ця влада через прокуратуру, через податкову, через чиновників, яких і чиновниками вже не можна назвати, вона повертається. Так само вона повертається зараз і через забудови. Вона повертається на Пирогова, вона повертається на Театральний. І, друзі, якщо ми в чергове з вами розійдемося, вона повернеться і на Пейзажці, і на Андріївську. Не зневагу до нас, не таке, знаєте, солодке споглядання, ну ми ж вас не дуримо. Я реально бачив в їхніх очах страх, бо вони бачать, що піднімаються звичайні, нормальні кияни, яких вони найбільше бояться. Що означати підніматися? По-перше, ми маємо бути конкретними. Не як діюче покоління політиків, а як нормальні люди ми маємо хотіти результатів. Відстояти пейзажку, відстояти узвіз, врятувати бізнес, допомогти іншим людям. Але, по-друге, ми маємо розуміти, що локальні перемоги ні до чого не призведуть. Тому наш заклик до всіх нас. Після цього мітингу ми маємо з'єднатися з тими підприємцями, які вже піднялися. Ми маємо з'єднатися з тими людьми, які борються в інших точках Києва за скандальні забудови. Ми маємо з'єднатися з усіма, з ким ми можемо з'єднатися. Одна мудра людина сказала, що зараз такий час, Хто не проти нас, той має бути з нами. Нам треба забути суперечки зі свободою, з ультралівими. Нам треба навіть забути суперечки станемо організованим народом, проблема буде вирішена. Причому проблема не тільки міста, але й цієї країни в цілому. Почати, повторюся, треба з конкретних справ, і я хотів би, щоб цією конкретною справою став не лише Андріївський, а все наше місто. Повторюся, ми будемо єднатися, ми не будемо обмежуватися тільки мирними мітингами. Якщо ця влада знову буде нас дурити, ми будемо йти до неї в кабінети, ми будемо йти до неї в будівлі, ми будемо зустрічати чиновників біля їхніх будинків для того, щоб вони почали робити те, за що ми їм платимо гроші. Якщо вони цього не зроблять, ми маємо їх змінити.